На алеї героїв міського кладовища Івано-Франківська поховали командира другої роти 80-ї окремої десантно-штурмової бригади Миколу Черевка на псевдо Кольт. Воїн загинув 25 січня. Військовослужбовець пішов на війну з Росією ще у 2014 році, служив у 30-й механізованій бригаді, далі у десантно-штурмових військах. Власне відділення формував сам із хлопців з Івано-Франківська, розповідає брат загиблого Владислав. У лютому 2022-го брати пішли до військкоматів, кожен за своїм місцем проживання. Впродовж років війни брати перебували у різних точках фронту, не бачилися місяцями, встигали обмінюватися короткими повідомленнями, перед боями прощалися, а потім вітали одне одного з новим народженням, розповідає Владислав Черевко.
Пам'ятаю його повідомлення, що йду на бойові на вертухах, можливо, білет в один кінець. Побажав йому удачі, вдалого полювання. Він тоді повернувся. Таких прощань ще було дуже багато. Коли я проходив службу в Київській області, Макарівський район, теж йому такі самі повідомлення писав, теж з ним прощався. На жаль, ми не могли батькам, мамі, рідним, дочкам казати, де ми знаходимося. Дали йому відпустку після поранення. Радий був бачити, ще пожартував, позичив йому 1000 гривень. Він каже: війна? Ти не ризикуєш? Я кажу: ні. Я знаю, що ти боржником не залишишся, ти повинен повернутися і віддати. Ну, не судилося віддати, що ж таке. Зато він віддав іншим. Він віддав тим, що знищив ворогів. І нищив, постійно нищив, багато нищив.
У вересні Микола Черевко у складі 80-ї окремої десантно-штурмової бригади брав участь у звільненні Харківської області. Провести в останню путь однокласника прийшли випускники Івано-Франківської школи номер 5. Серед них Андрій Довгий. Чоловік розповідає, пам'ятатиме Миколу як талановиту людину із сильним характером. У цивільному житті боєць був художником, займався настінними малюнками та ліпниною.
Це був характер. В першу чергу було видно від самого дитинства, що це характер. Він сам себе зробив, і в нього був великий талант художника. Якщо хтось не знає, він просто дуже чудесно малював і якось воно, по-моєму, не співпадає художник і військовий, але от такий він був. Завжди був правильний, це був стержень з самого дитинства.
У Миколи Черевка залишилися двоє доньок, дружина і мати. Донька Юлія у своєму дописі у Фейсбуці пригадує, яким був воїн. Дівчина пише, до останнього сподівалася, що саме батько і такі, як він, принесуть Україні перемогу.
Ти знав, що так станеться, а я до останнього не вірила. Переконувала тебе, що ти повернешся, що попереду нас чекає багато обіймів і щасливе майбутнє. Я вірила, що ось хто-хто зможе принести Україні перемогу, так це ти. Говорив, що або повернешся додому, або тебе забере Вальгалла. А мені було страшно, я не готова була чути ці слова. А ти знав. Ти був готовий на все, щоб забезпечити нам життя і щоб захистити своїх бійців. Ти казав, що наступного разу Янгол не зможе прикрити вас своїми обпаленими крилами, як робив це раніше, і знову виявився правий. Ви разом боролися і разом загинули.
Олена Нечвідова, Андрій Шустикевич, Суспільне, новини, Івано-Франківськ.